Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас сьомий день нашої подорожі Алютат Ukrainian Tour. Ми з Тернополя виїжджаємо до Івано-Франківська. Заїхала на заправку, хочемо порівняти наші джі пі еси, того що показує різні маршрути. <laughs> Знаєте, нам з Анастасією здається, що нас переслідує одна й та сама машина на протязі всіх семи днів. Ось вона, про цю машину я кажу. Знову вона. І знов ця машина. Виглядає дуже підозріло. Ми приїхали в Івано-Франківськ. А зараз ми трошки перекусимо, пообідаємо і, як вже традиційно, будемо починати наш монтаж, монтажні роботи. І насправді в нас такий темп, ми то збираємо, то розбираємо, то вигружаємось, то загружаємось. Коротше, кожен день одне й те саме, як день сурка прям. Як ми вже казали раніше, ми куштуємо борщ в кожному місті і складаємо свій, свій рейтинг.
Так. Непоганий, по-перше, можу сказати.
Угу.
Непоганий.
Но Сніжану Вінницю він не пере...
Поки що не можу зрівняти, поки що не можу.
Друзі, я вам дуже часто показую трошки розпаковки, запаковки машини, але ніколи не робила повний е, огляд. Так, це наша одна машина, на якій ми е, подорожуємо. Це Каді. І в ній знаходяться е, такі габаритні речі. От. І зараз покажу, що в нас там усередині. Е, усередині в нас знаходяться, як вже казала, великогабаритні речі. Е, це наші куби. Тут чотири половинки. Це стенди, їх тут десь чотири штуки. Так, е, балон. Там десь пушка. Це всі наші отут стенди, е, всі наші стойки для стендів. Е, це великі банера. А, гарпун. Це те, що я можу показати звідси. Так це виглядає збоку. Так. Зараз я залізу через пасажирське сидіння. І ось так це виглядає із середини. Так виглядає багажник. Ну, цю частину ви е, частіше всього бачили. Так, от нас, бачите, тут проміжку зовсім немає. Це пушка. Так. І всі-всі-всі наші найнеобхідніші речі. Всі вони їздять у цій машині.
Так. А зараз а, я зроблю огляд нашої другої машини, найгарнішої, най, а, вообще суперовівської машини. <laughs> І покажу, що в нас там. Так виглядає багажник. Е, да, бачите, в тій, в каді в нас такі крупногабаритні, е, крупногабаритний інвентар, а в цій в нас вся мілочовка, всі коробки, коротше, все, що не влізло в каді. І плюс ми з Анастасією. Так, тут у нас навушники, які треба підзарядити. А, це мотори від електрогардини, це полотна, дотяжки. А, так, тут інструменти, здається, ці коробці я не знаю, що. І там ще коробки з поліграфічною продукцією, яку ми видаємо нашим учасникам. Так, так це виглядає. А зараз я покажу вам наше заднє сидіння. Та-да-дам, да. Так виглядає усередині. Купа всього. Тут, коротше, змішалось все. І наші особисті речі, сумки, рюкзаки. Тут полотна, тут наклейки. Це скринька а, Крила захисників України, де ми збираємо кошти на Зе Се У. А також частина коштів з туру піде теж на Зе Се У в Крила захисників України. Так, тут в нас їде наша а, коробочка, наш барабан з, е, учас... з учасниками, <laughs> не з учасниками. Учасники прийняли участь у розіграші суперпризу, який ми розіграємо у Львові двадцять сьомого числа. І ця коробка, вона подорожує з нами у машині. Так, тут я казала дотяжки, це речі, рюкзаки. А тут у нас судочки якісь, наші з Анастасією куртки, зарядки, павербанки. Коротше, все, що, як я казала, все, що не помістилося е, в каді. <laughs> Так. Ми приїхали до компанії Altior, вони е, допомагають нам у заході ALUTAT Ukrainian Tour у е, місті Івано-Франківськ. Е, і зараз ми будемо під'їжджати до входу і починати нашу розпаковку авто, вигрузку, і з цього почнеться наш монтаж. У нас зараз останні підготовчі моменти налаштування. Всі такі щасливі, радісні.
Завершили наші підготовчі роботи. Куби на місці, фотозони на місці, замучені люди на місці.
Сьогодні передостанній день нашого туру, передостаннє наше місто Івано-Франківськ. Буквально через пару хвилин ми розпочинаємо наш захід. Я вже це кажу традиційно вже у четверте. Ще так само скажу про це ще у Львові, що за пару хвилин розпочинаємо наш захід, тому що це так і є, це правда. Буквально через пару хвилин в нас почнуть прибувати наші гості, і ми почнемо ділитися з ними дуже цінною інформацією, яку ви зможете отримати лише відвідавши наш ALUTAT Ukrainian Tour.
Буквально пару хвилин тому назад закінчився наш ALUTAT Ukrainian Tour у місті Івано-Франківськ. І зараз ми в такому дуже експрес-режимі збираємось, пакуємо наше авто і вирушаємо до Львова. Тому що Львів – це наша остання точка в нашому турі.
Хочемо подякувати компанії Altiore за допомогу в організації ALUTAT Ukrainian Tour у місті Івано-Франківськ. І також хочемо подякувати хлопцям, які допомогли нам в експрес-режимі запакувати наше авто.